Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Наші вдома. В Україну повернули понад дві сотні полонених захисників, серед них семеро черкащан. Сила бути собою. У Черкасах показали документальну стрічку про людей з інвалідністю. Зміцнити родину та підтримати військових і ветеранів. Триває підготовка до щорічного фестивалю «Разом з татом». До сторіччя Корсунь-Шевченківського коледжу видали книгу, яку створив колектив закладу. Цього тижня Черкащина переживала масовані дронові атаки. Від ранку понеділка по цілях противника працювали сили та засоби П П О. Вони знищили десять Б П Л А. Унаслідок падіння ударного дрона в обласному центрі тяжкі травми дістав чоловік. Пошкоджено вікна приватного підприємства та магазину. У середу, сьомого травня, область знову була під ворожим прицілом. Силами та засобами П П О мобільних вогневих груп у межах регіону знищено двадцять сім російських дронів. В Уманському районі уламками пошкоджено дах складу сільської амбулаторії, а також кілька автомобілів. А на Звенигородщині повибивало вікна у садочку та сільраді. Надвечір цього ж дня Росія знову спрямувала на область ударні дрони. Дісталось Умані і довколишнім селам. Постраждала інфраструктура, зокрема пошкоджено корпус навчального закладу, побиті вікна в житловому будинку, у Дмитрушках уламками Б П Л А поранено чоловіка, його доправили до лікарні. У межах обміну з російського полону визволили сімох черкащан. Як зазначив очільник області Ігор Табурець, додому повернулися молодший сержант Владислав Півторак, старший солдат Владислав Пастушенко, солдати Леонід Голубенко, Сергій Гупало, Артем Музиченко та Владислав Романцевич, а також матрос Іван Губа. Нагадаємо, шостого травня Україна повернула двісті п'ять своїх воїнів, молоді хлопці і дорослі чоловіки з майже всіх видів і родів військ, захисники Маріуполя та оборонці всієї лінії фронту. Служба безпеки викрила ще двох кліриків У П Ц Московського патріархату, які заперечували збройну агресію Росії проти України. Під час проповідей та спілкування з парафіянами фігуранти виправдовували злочини Кремля та виступали на підтримку окупантів.
Задокументовано, що настоятель храму надсилав у месенджерах повідомлення вірянам на підтримку окупації східних областей нашої держави. А монах чоловічого монастиря під час спілкування вихваляв Путіна та окупаційні підрозділи Російської Федерації. Слідчі Служби безпеки України повідомили обом клірикам про підозри за частиною один, два та три статті чотириста тридцять шість прим два Кримінального кодексу України. Це за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників.
Наразі матеріали завершених досудових розслідувань скеровано до суду. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.
Незламні, мужні і такі люблячі – це про татусів-захисників. І такими їх вкотре побачать на щорічному родинному фестивалі «Разом з татом». Вікторія Лега поспілкувалася з ідейником та незмінним організатором заходу і дізналася, що цікавого підготують цього разу.
Це був більш такий розважальний формат, що просто батьки, тата провели свій час, ну, з дітьми. Не просто там з удочкою. Да? І з удочкою теж, кстати, можна десь там поїхати. Але провели, потусувались, подвіжували.
Олександр Коломієць, автор та організатор проєкту «Разом з татом», розповідає, із чого починалася його ідея родинного фестивалю. Вперше захід відбувся у дві тисячі дев'ятнадцятому році. За тривалий період існування кілька разів він був на межі зриву. Ковід, війна, нерозуміння, що ж буде далі, та чи є сенс у цьому проєкті. Та відповідь однозначна – є.
Війна. І знову ж таки нас присадило. Знаєш, ти як на рінгі стоїш, тримаєш удар. Неважливо, впав ти, ти чи не впав, але як ти тримаєш цей удар. От. І ми його провели спільно з Нацполіцією, з Де Ес Ен Ес, Ем Ен Ес, військовими службами, і зайшло класно. Це такий от був е, сімейник.
За шість років існування задум із просто розважального заходу переріс у дещо більше. І сьогодні це про те, як залишатися татом, якщо ти військовий, що пройшов пекло війни. І як об'єднати родину в ці складні часи.
В цьому році ми робимо разом з татом незламні. То незламні – це швидше навіть не скільки про тат, ну, тобто тата – це основа, але незламність саме родин, мам, дружин, дітей, які е, залишаються тут. І їхня важлива місія – це зробити так, щоб е, тато, який повернеться додому, щоб його максимально, це як, знаєш, реабілітація.
Майже щороку до проведення фестивалю долучаються екстрені служби. Діти мають змогу побачити, як працюють пожежники, чи посидіти за кермом поліцейського авто. Батьки – побути разом і відволіктись від рутини. Під час війни це важливо для кожної родини військових, додає Олександр.
Для кого не є секрет, що військові, які повертаються додому, вони не можуть себе тут знайти. Тут виникла якраз ідея, само собою, що потрібно його глибше, глибше копати цю всю історію. І реабілітація методом родини, підтримкою дружин, дітей якраз і є основною, основним меседжем.
На місці проведення заходу цього року розмістять кілька локацій, традиційних для попередніх років. Також гостям та учасникам готують приємні сюрпризи.
Це буде відомий музичний колектив як відомий не тільки в Черкасах. Плюс ми задіємо сцену, де будуть музичні колективи, танцювальні, тобто, щоб дітки показали, проявили свою експресію, свою творчість, тому що це сцена, і кожна дитина, яка там чи іншому якомусь музичному чи танцювальному кружку займається, їй ну, кайфово опинитися на сцені і показати свій талант.
Серед розважальних локацій буде й місце психологічної підтримки. Таке тут організовують не вперше, проте цього разу мета інша – почути потреби батьків військових та підсвітити шляхи вирішення проблем. Фестиваль планують провести восьмого червня до Дня тата. Розпочнуть біля гарнізонного храму спільною молитвою, далі перемістяться у парк «Сосновий бір». Туди запрошують не лише родини військових та ветеранів, а й усіх охочих. Щоб не пропустити захід, стежте за інформацією на офіційних сторінках проєкту в соцмережах. Вікторія Лега, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».
Четвертий рік поспіль національний мультипредметний тест проходить у комп'ютерному форматі, а питання безпеки залишаються головним пріоритетом. Про це йшлося під час брифінгу в медіа-центрі обласної військової адміністрації.
Цьогоріч із сорока п'яти екзаменаційних центрів тридцять один буде розташовано в захисних спорудах, що становить шістдесят дев'ять відсотків від загальної кількості. Торік таких пунктів було лише десять відсотків. До організації тестування залучено чотирнадцять громад області, які спільно із закладами освіти створили належні умови для абітурієнтів.
Для проходження національного мультипредметного тесту в області зареєструвалося дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять дві особи. З них п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять осіб – це випускники закладів загальної середньої освіти цього року. тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять – це студенти закладів фахової передвищої та професійно-технічної освіти. Окрім здобувачів повної загальної середньої освіти поточного року виявили бажання скласти іспити та здобувати відповідний рівень освіти випускники минулих років. У цьому році їх кількість становить дві тисячі триста вісімдесят вісім осіб, що на сімнадцять відсотків більше, ніж у минулому році.
Для тестування обов'язковими предметами залишаються українська мова, математика та історія України. Четвертий предмет учасники обирали самостійно, найчастіше – англійську мову – дві тисячі дев'ятсот вісімдесят сім осіб, біологію – дві тисячі шістсот вісімдесят вісім осіб та географію – дві тисячі триста сорок сім осіб. Така тенденція зберігається третій рік поспіль, каже Валерій Данилевський.
Перевагою національного мультипредметного тесту залишається складання тестування в один день, що, на нашу е, думку, суттєво покращує безпекові умови, тому що діти весь час в укриттях перебуватимуть, добратися до пункту тестування лише один раз. Ну і, власне кажучи, все можна відбути за, так би мовити, один день.
Тестування проходитиме у дві сесії. Основне з тестування відбудеться з сімнадцятого до дев'ятнадцятого червня, додаткове з чотирнадцятого до двадцять п'ятого липня.
До сьомого травня всі зареєстровані учасники основної сесії національного мультипредметного тесту, тобто завтрашнього дня, матимуть змогу завантажити запрошення для участі в тестуванні у своїх персональних електронних кабінетах.
Е, У ньому буде зазначено в цьому запрошенні дату, час проведення тестування, а також адресу тимчасового екзаменаційного центру, де учасник проходитиме безпосередньо сам мультипредметний тест.
Зі слів Світлани Сакаєвої, тестування охоплюватиме чотири предмети. Час між блоками учасник розподіляє сам. Передбачено двадцять хвилин перерви на відпочинок.
У пунктах тестування буде працювати працівники поліції охорони. Буде знову ж таки у нас приділено достатньо уваги це безпеці учасникам безпосередньо у пунктах тестування, щоб не було загрози для життя, щоб учасники не принесли з собою небезпечних предметів до пунктів тестування. Тому буде здійснюватися безконтактний огляд з використанням металошукача. Окрім цього, у нас у пунктах тестування, які підготовлені до складання єдиного державного кваліфікаційного іспиту, встановлені камери.
Абітурієнт повинен мати з собою документ, що посвідчує особу, паспорт, водійські права або додаток «Дія», сертифікат учасника та запрошення.
Трошечки зсунули час, до якого можна потрапити у пункт тестування. Раніше у нас у всіх документах було прописано, що ми завершуємо допуск до пункту тестування за десять хвилин до початку. Початок о десятій годині. Тому раніше ми останніх учасників запускали в пункт тестування о дев'ятій п'ятдесят. Зараз о дев'ятій п'ятдесят п'ять можна зайти до пункту, але після десятої в аудиторію зайти вже не можна.
Організатори закликають не розголошувати адреси пунктів тестування з міркувань безпеки. Анна Могильна, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».
Бути собою і бути на рівних. У Черкасах відбувся показ документального фільму про життя людей з інвалідністю. Захід приурочений до Міжнародного дня боротьби за права людей. Мета проєкту – показати, що кожен з нас, незалежно від статусу, потребує підтримки та поваги.
Це фільм та й про мене, те, що показує іншим, що якщо ти, якщо ти на коляски, то в цьому немає нічого страшного.
Максим пересувається на візку декілька років, навчається, має чимало друзів, захоплюється математикою, історією, українською літературою та малюванням. Про те, чим живе, поділився в документальному фільмі «Сила бути собою». Сюжет стрічки – це нагадування про ще одну категорію людей – людей з інвалідністю. Вони нічим не відрізняються від інших, живуть, навчаються, працюють, мають плани на майбутнє та хобі. І Максим не виняток.
Я люблю швидкість. У мене є електричний квадроцикл в селі, я на ньому включив максимальну швидкість і потім все. Я привик до цієї швидкості.
Що мама каже? Не ганяй, синку.
Да.
А ти що їй відповідаєш?
Нічого не буде.
Документальний фільм створено Центром комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя». Директорка установи Наталя Воронкіна каже, зробили це, щоб показати просту істину. І для цих людей можливо все, попри складнощі.
Він про осіб з інвалідністю, вони вчаться, вони вже чогось досягли, вони є студентами, вони є школярями, вони досягають своєї мети. Ми хотіли привернути увагу наше суспільство до осіб з інвалідністю, до їх прав.
Спілкуватися на рівних та поважати права кожного – наратив, який має підтримуватися у суспільстві. В департаменті соцполітики додають, люди мають більше знати про потреби тих, хто має статус інвалідності. Вони такі ж, як і всі. Єдине, потребують цього розуміння від оточуючих.
Цей фільм присвячений історіям людей, молоді з інвалідністю, які не зачинились вдома, які вийшли в соціум, які щодня долають якісь перешкоди, на жаль, але які щодня так само і є щасливими, отримують соціальні послуги, спілкуються з однолітками, спілкуються з іншими людьми, щось досягають, вчаться.
Показ документального фільму відбувся до Міжнародного дня боротьби за права людей з інвалідністю, який заснований тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тематичні заходи покликані поглибити знання суспільства про цю категорію людей та підтримувати їхні права на повноцінне життя. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Сто років поступу Корсунь-Шевченківський педагогічний фаховий коледж імені Тараса Шевченка презентував книгу. Її створили до поважної дати працівники навчального закладу.
В залі Черкаського будинку вчителя зібрались всі, хто вчився, працював і нині трудиться в одному з найстаріших, найповажніших навчальних закладів Черкащини – Корсунь-Шевченківському педагогічному фаховому коледжі імені Тараса Шевченка. Славна історія, вагомі досягнення, титуловані випускники. А ще це педагогічна колиска для кількох десятків тисяч випускників, які протягом ста років продовжують сіяти розумне, добре і вічне. Про цей шлях і йдеться в книзі, яка написана і видана зусиллями працівників навчального закладу до його сторіччя з дня заснування.
Ми вже провели дві такі презентації у місті Корсуні-Шевченківському. І сьогодні хотіли представити для більш широкого загалу, для наших випускників нашу книгу, тому що у багатьох садочках, у багатьох школах, у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, в університетах і установах Черкас, Сміли та інших е, міст Черкащини працює величезна когорта наших вихованців.
Автором і ініціатором створення цього літопису стала Світлана Павлівна Дремлюк, яка понад п'ятдесят років свого життя присвятила Корсунському освітньому закладу. Це вже, до речі, третя книга про історію коледжу.
Це досить об'ємне видання, в якому Основна увага – люди. Якщо там була хронологія подій, то тут люди. Люди, як вони приходили, як складалася їхня кар'єра в цьому закладі, що вони залишили у спадок для поколінь. Вона складається з дванадцяти розділів. Тут подано невеликий історичний нарис, тобто історичну довідку про Корсунь, передумови появи тут педагогічних курсів. На цей час було використано архіви Києва і Черкас доповнено. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році центром Шевченківської Корсунь став центром Шевченківської округи, так тоді називали. І восени того ж року тут були відкриті трирічні учительські курси, до яких увійшли слухачі, ми називали тоді студентами слухачі розформованих Кирилівських, Кирилівських і Богуславських.
Без сумніву, титанічна праця, пророблена колективом, і, звісно, основна в цьому заслуга Світлани Павлівни Дремлюк, за що їй висловили щире захоплення і подяку.
Прийміть від нашого колективу, від мене особисто, велику вдячність за вашу працю титанічну, педагогічну працю і за те, скільки ви доклали зусиль для того, щоб наша історія українська, наша ідентичність педагогічна була збережена. Спасибі вам велике. Світлані Павлівні одинадцятого травня цього року виповниться вісімдесят шість років. Давайте їй поаплодуємо. Прийміть, будь ласка.
Серед випускників, про яких йдеться в літописі, є дуже відомі люди. Академік Тамара Яценко теж серед них. З приємністю згадував роки, проведені в стінах Корсунь-Шевченківського педучилища, і Ігор Погрібний, доцент Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Мені, звичайно, приємніше це називати педучилищем, звичніше та й приємніше, бо <clears throat> це спогади. І спогади, це не дивно, але спогади надзвичайно приємні і щемливі. Е, от не можу згадати жодного випадку, коли б щось зі мною в педучилищі трапилось неприємне, когось образили, принизили чи щось подібне. Хоч всього було, але от образ ніколи не було. Це, звичайно, завдяки тому педагогічному колективу, який працював на той момент, нас навчав, виховував. Ну, а ми вже як могли, так і вчилися.
Робота над книгою тривала кілька років, а допомогла втілити задум у реальну справу видавчиня Юлія Чебаненко.
В цій книзі стільки було надано матеріалів, що їх нереально було вмістити в чотириста сторінок запланованих. Просто нереально. Є маленьке ноу-хау. Як ви думаєте, якщо матеріали принесли в видавництво, вийшла надрукована товста книжка в палітурці така, на цьому крапка?
Ні. В цій книжці до кожного розділу стоїть ку ар код з посиланнячком на сайт, де багато-багато років коледжу доведеться ще працювати, доповнювати фотоматеріалом, бо в мене була нереальна задача з усього об'єму вибрати найяскравіші.
На презентації примірники книг вручили кільком почесним випускникам, а також членам родин випускників, які загинули в російсько-українській війні. Про них теж іде мова в книзі. Благодійний аукціон, який провели на презентації, додасть ще кілька тисяч гривень для потреб вояків, які нині виборюють нашу свободу.
П'ятий рік поспіль у Черкаському академічному ліцеї «Перспектива» проходить фестиваль науки та робототехніки «Роботера СТІМ Інновації. Освіта, що розвиває». Цьогоріч він зібрав двісті сімдесят п'ять учасників, об'єднаних у сто вісімдесят дві команди із сорока навчальних закладів семи областей України, які змагалися та презентували свої проєкти. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Подібних фестивалів в Україні чимало, проте здебільшого це заходи, де учасники повинні сплачувати організаційний внесок. Особливістю цього фестивалю є те, що він абсолютно безкоштовний, і кожен охочий може долучитися до свята науки та робототехніки, каже Ліна Бондаренко.
У нас є одинадцять категорій, в яких беруть участь діти. Вони розділяються на два блоки – це робототехніка та якраз наукова складова, там де діти представляють свої проекти та різні винаходи.
Захід об'єднав молодих ентузіастів науки і технологій з усієї України. Фестиваль став платформою для юних новаторів, де вони продемонстрували свої навички у розробці роботів, програмуванні, інженерії, реалізації стем-проєктів і створенні власних відео.
Наш проєкт – це не самі картини, а це фарби, якими саме намальовані ці картини, адже е, кожен колір має свою фракцію піску, і таким чином е, люди з вадами зору можуть е, малювати, і не тільки просто малювати як звичайними якимись фарбами, а й розуміти потім, що намальовано за допомогою об'ємних контурів і яким кольором. Ми провели досить багато заходів у Черкаській спеціалізованій школі. Саме ці картини, які зараз представлені, були намальовані на них.
Щоб виготовити фарби для людей із вадами зору, команда «Альтер-Его» провела дослідження і з'ясувала, що їхній винахід може бути цікавим і попитним, а також має потенціал для застосування в освітньому процесі.
Одного разу ми зрозуміли і сіли, що хочемо вирішити якусь проблему, на яку дуже багато хто просто-напросто не звертає увагу, і вона здається їм якоюсь е, дуже Неважливою або навіть через якісь стереотипи. І ми зрозуміли, що це саме малювання, люди з вадами зору. Ми почали дослідження, знайшли художника з Волинської області Володимира Яницького, поспілкувалися з дітьми, підлітками, чи буде їм це цікаво і, можливо, якось інтегрувати це в їхню освіту.
Один із суддів, Максим Бондаренко, зазначає, що такі заходи є необхідними, адже вони стимулюють інтерес молоді до науки і техніки, розвивають креативність та навички командної роботи.
Цей конкурс, він дозволяє, ну, не лише зібрати якусь конструкцію, якусь поробку, якось її там застосувати, але і вчить дітей е, такому, ну, скажімо, STEM напрямку. Одночасно і математику вони мають знати, щоб розрахувати траєкторію руху, і фізику, е, і навіть, ну, логіку зрозуміло, е, і інженерію в цілому, і навіть такі напрямки, як арт, мистецтво.
Для Єгора робототехніка – це не лише захоплення, а й спосіб розвитку. Йому подобається конструювати та програмувати нові моделі, а також подорожувати з друзями на змагання, де вони демонструють свої вміння і здобувають новий досвід.
Мені це сподобалося. Я, я запрограмував робота, скрипт на цей робот малий. Він з, він з набору Mindstorms E V три. Він доволі швидкий.
Навички інженерії потрібні для зміцнення оборонно-промислового комплексу та для того, щоб у майбутньому розбудовувати і відновлювати країну після завершення війни, зазначив Валентин Протопопов.
Інженер – це достатньо широке значення, і це і будівництво, і технології, і програмування, і електроніка. І тому такі навички, вони є вкрай потрібними, особливо сьогодні. Тому що для того, щоб той самий дрон зібрати, треба з чогось починати, і от якраз ці чудові школярі з цього і починають.
Зі слів Олега Григора, розвиток креативного мислення, критичного аналізу, командної роботи та технологічної грамотності покликаний підготувати нове покоління інженерів і підвищити конкурентоспроможність України.
Я знаю, що серед вас зараз в майбутньому знаходяться потужні інженери, потужні конструктори. Зрозуміло, що я також впевнений в тому, що знайдеться і в майбутньому і професор, і доцент. Зрозуміло, що ви повинні використати найкраще, що у вас є в житті. Тренуйтеся, змагайтеся, йдіть вперед, бережіть себе. Слава Україні!
Анна Могильна, Павло Оболевець, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Більше інформації в наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі «ILDANA T R K». Залишайтеся з нами.